Ми тут з друзями поспорили, куди ж таки на День нашої незалежності захірячать ті класні модні ракети наші F-16. Чому кажу наші? Тому що от наші партнери, як ми пам'ятаємо, коли орки почали волати, що от, Німеччина дала танки, німецькі танки топчать нашу землю опять. Що сказала Німеччина? Танки ми подарили Україні, тобто тепер це українські танки, так що до них всі питання. Ми типа, взагалі не при ділах. Я думаю, така ж сама штука у нас і з F-16, і з ракетами на F-16. Те, що нам дали, то вже наше, і ніхто там особо нам розказувати не буде, куди нам стрілять, куди нам не стрілять. От. І пам'ятаємо, що у нашій армії теж є ініціатива, яку, як ми пам'ятаємо, от, по останнім новинам, те, що там Північний потік підірвали такі, я так поняв, ми. От, і наче там наш найвеличніший лідер віддавав наказ Залужному, а Залужний його виконав, а лідер передумав і казав, що вже не треба, але вже, коротше, той другий наказ вже ніхто не зупинив, коротше, виконання. От, я думаю, так само буде з F-16. А де треба, туди ми вгатим, і вгатим, я думаю, на День Незалежності. Залишилось 5 днів, чекати недовго, чекаємо, пишемо в коментарях, куди ми там попадемо на День Незалежності, куди ми вгатимо, і дивимося, вгадали, не вгадали. Ну, 5 днів тут дочекайтесь уже. Недовго залишилось. Так що F-16, я думаю, скоро дуже активно нам покажуть, як вони вміють пуляти ракети. Ну, я думаю, це буде Кримський міст. От. А ви пишіть, що ви думаєте.